Зацвіла моя газанія нарешті. Літо вже посередині літа. Ну, я її пізненько посадила в відкритий ґрунт. Ось. Та і холода були якось так, починалося літо не дуже гарно. Зацвіла моя газанія, і хочу сказати, що тепер я завжди буду купувати насіння газанії, тому що те насіння, яке я збираю, а потім висіваю, то квіточка набагато менша. Ось моя долоня, ось дивіться, який він високий, такий стебло високе і на всю долоню сама квіточка. Ось те, що я саджаю свого насіння, коли я збираю в подальшому з цієї квіточки насіннячко і потім висіваю, то набагато менша квіточка. Ось, і не такі вони масивні. Ну, можливо, це залежить ще від сорту. Будемо дивитися, пробувати.